Доброго дня, дорогі друзі! Поговоримо ми сьогодні про обмін між кошельками Payeer та WebMoney. Раніше проблем з обміном між цими двома кошельками не було. Просто заходили на моніторинг обмінників, вибирали, що ми хочемо, і обмінювали. Ніяких проблем, обмін був автоматичний, займав декілька секунд. Зараз автоматический обмен в данном направлении запрещен платежной системой WebMoney. І так, ну у нас є три обмінника. Це, кстати, дуже хороший результат, що є хоча б три. Вчора не було ні одного, саме тому я зараз знімаю це відео. Бо може бути таке, що ви сюди зайдете, я оставлю ссылочку в описанні, а тут ні одного обмінника нема. А нам треба обміняти. В такому випадку я можу вам допомогти. І тут є курс. Курс просто космічний. один п'ятдесят два В М З за один долар на payeer. Тобто, нам, щоб отримати... О, тут ще мінімалка п'ятдесят доларів, тут два, тут п'ятдесят. Ну, якщо нам треба сто доларів на payeer, то нам треба сто п'ятдесят два віддати на webmoney. Це вообще просто космос. Так от, я можу це зробити для вас дешевше. Далі, якщо ми хочемо обратний обмін із payeer перевести на webmoney, то тут, да, ми бачимо три обмінника більш-менш адекватний курс один шістнадцять В М З, один десять В М З, один В М З. Ми отримаємо за один долар на payeer. Тобто віддаємо на payeer, переводимо на webmoney, отримаємо один В М З. Ну, а є такі обмінники, що предлагають нам нуль дев'яносто два, нуль дев'яносто чотири, нуль дев'яносто п'ять В М З за один долар. І всі вони працюють в автоматичному, тобто, ой, всі вони працюють в ручному режимі. Навіть тут, де нема руки намальованої, про те, що обмінний пункт працює в ручному режимі. Е, вони всі працюють в, в ручному режимі. Так що платіж не буде моментальним. Якщо вам потрібна допомога з тим, щоб перевести із payeer на webmoney або з webmoney на payeer, ви можете звернутися до мене. Контактна інформація буде на екрані або під відео. Я можу поповнити, вивести від одного долара. Но адекватний курс буде, якщо у вас будуть суми від десяти доларів. Наприклад, адекватний курс, я маю на увазі, це отут зараз на обміннику один п'ятдесят два найкращий курс, я один п'ятдесят запропонувати можу для того, щоб поповнити payeer. Тобто, якщо вам треба десять доларів на payeer, то за п'ятнадцять В М З на webmoney я поповню вам payeer на десятку. Так, а от із payeer на webmoney, то один до одного.
От тут є обмінник один до одного, я по такому самому курсу буду міняти без проблем, буде швидко відносно. Від десяти доларів такий курс. Якщо у вас сума менша, то я можу і меншу суму обміняти із вебмані на payeer, з payeer на webmoney, но уже курс буде гірший. Ну, самі розумієте, раді дуже низької суми тратити час не дуже то й хочеться. Обміняю без проблем, швидко, звертайтесь.